Доброго ранку, діти! Давайте сьогодні з вами поговоримо про погоду. Яка зараз пора року? Як ви гадаєте? Давайте пригадаємо. Так, вірно, це осінь. А який місяць? Хто пам'ятає? Молодці, жовтень. А можливо, хтось назве, яке сьогодні число? Так, вірно, 21. Діти, а на дворі тепло чи холодно? Так, на дворі прохолодно, так вже. А який стан неба? Так, сьогодні похмуре, так. Чи є хмари на небі? Є, молодці. Діти, а чи були сьогодні якісь опади? Ні, сьогодні не було, молодці. А вчора, давайте пригадаємо, які опади були? Так, вчора був дощ, молодці. А зараз, діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Сильніше сонця, слабіше сонця. Ніг немає, а йде, очей немає, а плаче. Що це таке? Вірно, це хмаринка. Молодці. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про хмари, як вони виникають. І зараз я пропоную вам переглянути відео. Погляньте, беремо чашку, наливаємо в неї гарячу-гарячу воду. Бачите, над нею йде пара. Так, накриваємо сухою кришечкою і трішечки почекаємо. Почекали, відкриваємо. Що це, діти, з'явилося у нас на кришечки? Ви бачите, що це? Так, це з'явилися крапельки води. А звідки ж вона взялася, діти? Так, вона взялася з пару, так? Ці крапельки води з пари що зробили? Випаровувалися, так? Дуже добре. У природі дуже сильне випаровування можна зустріти над водоймами. У спекотні дні головним у створенні хмар є сонце. Воно і нагріває, і випаровує воду. Коли водяна пара потрапляє у холодні шари повітря, то вона перетворюється на кристалики льоду або на крапельки води. Краплинка до краплинки і утворюється хмарка, діти. І зараз я вам Пропоную переглянути відео, як утворюються хмарки.
Хмари утворюються з мільйону краплинок води. А зараз я розповім тобі, звідки з'являються ці краплинки. Коли сонце нагріває землю, частина води із океанів, морів, озер і річок перетворюється у прозорий газ, який називається водяною парою. Він підіймається високо у небо. Там, на великій висоті, так холодно, що водяна пара знову перетворюється у краплі води, а інколи навіть у маленькі льодяні кристалинки. Ось що таке хмаринки.
А зараз, діти, я пропоную вам переглянути ще один дослід. Погляньте, діти, беремо суху мочалочку, так, і пшикалку. Так? Якщо ми збризнемо на мочалку і перегорнемо її, то що відбувається? Нічого. Вода з неї не лється. Але якщо ми беремо ось таку посудину з водою і її дуже-дуже щільно набираємо водичку в неї, так, змочимо її дуже добре і піднімемо, то що відбувається, діти? Так, почали крапати крапельки води, так, як дощик. Ось так, діти, і хмаринки, поки може витримати воду, дощу немає, а коли вона стає важкою від води, дощить. Діти, а з яких же хмар можна чекати дощу? Хмари різняться між собою. Хмари, що затягують небо шарами, називають шарувато дощовими. Ось такі вони. А хмари, що пливуть по небу окремо, називають купчастими. Бачите, ось такі вони купчасті хмаринки. Коли вони стають синіми, купчасто-дощовими, такі хмаринки приносять опади, зливи, грози, навіть град. Улітку ми часто спостерігаємо таку картину. Світить сонечко і дощить. Такий дощик називають сліпим, сонячним. Після такого дощу з'являється райдуга.
Діти, а я сподіваюся, що ми сьогодні з вами розібралися, що ж таке хмари і як вони виникають. А домашнє завдання сьогодні цікаве: вам потрібно переглянути мультфільм, який я вам залишу, про крапельку, і, можливо, ви мені крапельку цю намалюєте. А я прощаюся з вами, до побачення!